You're smiling now, but I'll hold you in my arms.
Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося у Львові у спортивному комплексі «Галичина», де проходить третій тур вищої ліги. І у нас змагається вісім команд за вихід у плей-офф. Сьогоднішні результати ігор вирішують, хто на якому місці вийде у плей-офф.
No peace, baby, what's going on?
Дякуємо Міністерству спорту України за те, що долучаєтеся до флорболу і підтримуєте нас. Слава Україні!
Get it while I'm living. All I ever hear is the clock tick, tick, ticking. So I'm about my business and I'm running, I'm running, I'm running with you now. They don't wanna give it up, we gon' make it out. Got to get it while I'm living.
Насправді тур дуже класний, дуже багато крутих емоцій, і емоцій багато, ігри важкі, і кожен викладається на максимум.
Don't wanna give it up, we gon' make it out.
В першу чергу хочеться подякувати організаторам. Е, насправді це особливий час. Я думаю, що для всього українського флорболу, коли ми приїжджаємо і тут а, боремося. І насправді, звісно, без того всього ми не можемо зараз це все організовувати, без того, що наші захисники там. Ми знаємо, в яких ми умовах. Да, до кінця можемо ми не розуміти. Але завдяки їм ми тут.
Get it while I'm living. All I ever hear is the clock tick, tick, ticking. So I'm about my business and I'm running, I'm running, I'm running with you now. They don't wanna give it up, we gon' make it out. Got to get it while I'm living. All I ever hear is the clock tick, tick, ticking. So I'm about my business and I'm running, I'm running, I'm running with you now. They don't wanna give it up, we gon' make it out.